Всім привіт, народ! Контора Цеха з вами. Вітаю всіх на каналі. Сьогодні така дуже проста робота. Потрібно зробити декілька таких от штуцерів, муфточки. Я так спочатку подивився на них, думаю, що в будь-якому сантехнічному магазині можна їх придбати, не так дорого. Але справа в тім, що тут метрична різьба. Це з гідравліки, з якогось трактора, мабуть. Коротше, крок півтора, причому на всіх. От вони бувають різні, маленькі, ще менші є. І скрізь різьба півтора крок. Ну, коротше, потрібно зробити такий, але одну сторону потрібно зробити на 20 діаметр, крок півтора. Я два переробив. Тут була М16, зробив М14. Але тут не вийде переробити, бо отвір завеликий. І стінки, виходить, у нас десь по 3 мм, тобто дуже мало. Тому було вирішено зробити новий такий. Тут 30 діаметр лишаємо, цей діаметр зменшуємо до 20. І ще один нюанс, фаска знята під кутом 60 градусів, глибока фаска, десь міліметрів 8. Значить, ну, щоб це все швидко зробити, потрібно інструмент мати, якого в мене немає, на жаль, щоб знімало під таким кутом. Такий кут у нас має центр задній. Сверло у нас має 120. Переточувати ціле сверло для двох таких штучок я не хочу і не буду. Але на майбутнє, думаю, що треба щось прикупити, якусь таку дзинковку з кутом 60 градусів. Я не знаю, чи вони існують, але буду мати на увазі, щоб для таких от робіт. Тим паче, що якщо ми візьмемо центр <coughs> задньої бабки, то ми бачимо, що тут конус також 60 градусів. І було б дуже корисно мати в господарстві такий інструмент, який би робив би швидко такі от фаски знімав. Ну, наприклад, якщо треба зацентруватись дуже, дуже, дуже гарно і глибоко, то от ми робимо ним такий от конус внутрішній і центруємося. Наприклад. Ну або для таких от робіт. Тобто 60 градусів це стандарт. І, на жаль, от скільки я в себе передивився, знайшов такий маленький, але він, ну, маленький. Також 60 градусів.
Ну або переточувати сверла, яких і так не дуже багато, тому не буду. Значить, що я вирішив? Вирішив, що я все це зроблю зараз на великому, а потім на маленькому станочку пороблю ці кути, цю фаску зніму. Чому на малому? Тому що, ну, в принципі, можна і на великому, але буду робити різцем, там маленьким різцем буде зручніше це зробити, бо от ми беремо великий різець і ну, ви уявляєте, скільки треба з нього стерти, щоб він заліз в таку, ну в цю добре, а якщо ми візьмемо поменшу, отаку, то, ну, потрібно маленький різець, щоб він туди заліз в цей отвір, на 12 там буде отвір, і от ним ми знімемо. Ну і заразом покажу, як нарізаю різьбу на станку. Будемо різати всю різьбу на станку. І спробую зробити все це за одну установку, крім фасок і... Ну да, крім фасок. Все. Так, тепер проточуємо спочатку під 20, а тут залишимо під 30. Довжина 17, діаметр 20.
Так, цей діаметр є. Є, дві десяточки зробив менше, чим 20. Так, і тепер ми робимо, оце відступаємо і проточуємо це. Тут уже 30 буде. Міняємо різець на відрізний. Так, відступаємо 8. Обнуляємо. 5, 6, 7, 8 есть. Знову обнуляємо і від'їжджаємо ще 17. Так же правильно. Ну да. Тут можна поглибше, я обороти трошки збавив. Буде вихід для відрізного різця. Тепер це все. Тепер це знімаємо до 30. Але вже іншим різцем трошки.
Ще міліметр. Да. Тепер фасочки легенько знімемо, мабуть. Тут, тут. Ну і ріжемо різьбу. А, зроблю канавку під вихід різця. Готово.
Для канавок я взяв тонший різець, він відрізний, але маленький. До 1,5 мм заглиблюється. Так, ну все, різьба, зараз поставлю режими. Табличка у мене, на жаль, стерта, от користуюсь. Крок 1,5, Б3. Тут взагалі різьба <clears throat> нарізається, ну, режими стандартні. Тут простіше нікуди. Б3. Різьба, все є. Крок 1,5, можна розмикати гайку. Ну, якщо є можливість, мені так простіше. Так, ну все, тоді поїхали. Є. Трошки обороти збавлю.
Ну, такий от вийшов штуцерок, зараз відріжу його. Я би залюбки побавився б реверсом, але не на камеру, чесно кажучи. Нехай я якось без вас потренуюсь, потім покажу. Так, що ми відрізаємо, так?
Так, ну значить, отакий от різечок є в мене, заточений раніше. Він з легкістю сюди заходить і зріже нам потрібний кут. Зараз це встановлю, мабуть, поверну каретку для зручності. Так, все, зажав і так от акуратно тепер прорізаємо. Так, ну все, народ, проточив я фасочки ці. Такі от штуки получились. Нічого складного. Ну, але все ж таки є нюанси. Все, я вам дякую за увагу, дякую, що дивились. Заходьте, заходьте в гості. На все добре.